Будьмо чесними, я не з тих людей, які ходять на мультики та ще й в кіно. В принципі, на останній мультфільм, який я ходив добровільно, були посіпаки. І тоді я був, дуже сильно розчарований. От пройшов рік, і та сама знаменита студія Illumination випустила ще один шедевр. Але благо не про посіпак, ні, чи ще про когось з того всесвіту. Одним словом, мене таки затягнули на секрети домашніх тварин, і що я думаю про цей мультфільм, я розкажу трішечки дальше. Дальше? О боже, за мною вже поїхали! Одним словом, мене таки затягнули на секрети домашніх тварин, і що я думаю про цей мультфільм, я розкажу трішечки далі. В ефірі Geek Journal, мене звати Тайлер Андерсон, і так, я дорослий мужик, який зараз буде розказувати своє враження від дитячого мультфільму. Тягни всіх своїх пернатих, чотириногих, двоногих і інших тваринок до екрану. Зараз будемо рубати правду матку.
Очевидно, що перший тизер-трейлер, чи просто трейлер, чи ще якось там, я вже заплутався, як вони там називаються, показав нам мега круту нарізку з тваринками, які не можуть не викликати сміх. Інтерес до картини тоді здорово так підріс.
Та що там вже говорити, як тільки з'явилась така можливість, я бігом погнав Макдональдс і взяв собі Happy Meal, аби здобути одну з цих чудесних іграшок у вигляді цих персонажів. Господи, прости. Я прийшов додому і зрозумів, що мені мало, що мені хочеться ще. А потім сталося страшне. Мені захотілося ще й морську пацьку. Я впевнений, що морські пацьки <laughs> говорять не так. По-моєму, у мене вже якийсь нездоровий інтерес до цих іграшок.
Одним словом, трейлер мав великий успіх і мульт чекало чимало людей, але все змінилося з появою наступних відеороликів, де стали з'являтися натяки на сюжет. І тут я вже отримав легке розчарування. При перегляді картини відчувалося, що сценаристи не зовсім знають, що робити з такими шикарними персонажами, тож вигадали для них надзвичайно банальний сюжет, який вже неодноразово обігрувався. Джек Рассел Тер'єр Макс – головний персонаж картини. Він веде спокійне мирне життя зі своєю хазяйкою Кетті, вони люблять одне одного і обожнюють. Проте одного разу на голову Макса звалюється дворовий пес Дюк, ще один собака, якого добродушна хазяйка вирішила залишити собі. Максові стає ясно, що спокійному мирному життю прийшов кінець і він намагається вигнати новенького. Але його досить підступні дійства приводять до того, що і Макс, і Дюк потрапляють на вулиці Нью-Йорка, самі, без ошийників та без жодної допомоги. І їм обом доводиться пройти нелегкий шлях додому та примирення, аби знову бути зі своєю хазяйкою. Сюжет детальніше розкривати я не буду, адже спойлери!
Як видно, цей сюжет надзвичайно простий, прямо дуже простий, прямо як два пальці. Проте, як не крути, це мульт не дасть тобі занудьгувати. Адже унікальність кожного з персонажів, прибери телефон. Адже унікальність кожного з персонажів, швидка зміна подій змусять вас переживати. До того ж в стрічці присутні елементи нехилої такої драми, які змусять плакнути навіть здоровенного двометрового нігера, який ламає людям ноги за гроші. Вась, якщо ти це зараз Слухаєш, дивишся, то так, я зараз про тебе і я поверну гроші, правда. О, я вже навіть знайшов собі діло, я зайнявся українським ютуберством. Це приносить гроші, я ще трошечки, я буду королем ютубу. Правда? Не вбивай мене, не ріж мені ноги.
Та найбільше все-таки витягує мульт його персонажі. Кожен з них переповнений харизмою. Навіть другорядні персонажі викликають сміх, а місцями й більше, ніж головні герої. Візьміть ту ж таки шпіца Гіджет, що в нашому дубляжі звучить як Бріджет, чи таксу Баді, що в нас звучить як Бодя, чи Мопса Мела, якого в нас назвали Мотя, або жирна коти Хлоя, яку у нас прозвали Сонею.
Локалізатор. Що за мене так? Ну їй богу, на холєру то робить? Невже це так необхідно? Благо, що жартиків аля ми ставимо місцеві імена або назви наших міст не було, як в мисливицях на привидів. Місцевий колорит і жарти, які смішні, мабуть, будуть тільки для українців, звісно, присутні, але вони не ріжуть слух і скоріше доповнюють картину, роблять її дещо кращою навіть. І це при тому, що тут був задіяний Притула. І, до речі, про Притулу. Притула і скажений кролик, скажений кролик і Притула. Це якось не в'яжеться, вам не здається? Звісно, що досить легко уявити, як Кевін Харт озвучує скаженого кролика, але що Притула? В тому плані, що голос Притули надто сексі для цього пухнастого засранця. Але як на диво, але Притула справився на ура. Ну, мені сподобалось. В нього, скоріш за все, досі болить горлянка і навіть нормально так, але він справився. Сергійко, якщо ти це зараз дивишся, то ти молодець, хороша робота. І той, Сергійко, раз ти додивився аж сюди, то будь так ласкавий, підпишись на канал, постав вподобайку і репостни де-небудь це відео. Спасибі. Я вже казав, що ти молодець. Молодець.
Одним словом, дубляторська робота дуже хороша. Хіба що Макс голосом Льюїса Сікея звучить значно харизматичніше. Та все. Чому Соня, якщо на мисці ясно написано Хлоя? Чому Мотя, якщо він весь час бігає з нашийником з написом Мел? В кожного свої таргани, їй-богу. Візуальна частина на висоті. Все-таки це Illumination Studio. Видно кожну волосинку. Віриться, що аніматори просиділи не один місяць, досліджуючи тваринок, їхню поведінку, особливості і так далі тому подібне. Цей мультфільм, поклавши руку на серце, важко назвати супершедевром. Проте, якщо ви шукаєте надзвичайно добрий мультфільм, наповнений подіями, харизматичними персонажами та потужною анімацією, сміливо йдіть на секрети домашніх тварин.
А ще дуже круто це те, що глядач відчуває плавність та зв'язок між сценами. Стрічка ідеально підходить для побачень, перших і не дуже. І якщо ви мама або батько своїх дітлахів, ну або нагуляних дітлахів, то теж їх ведіть на кіно. Я прямо от вже бачу, як нас дивиться багатодітний батько.
Я такий, є, я поведу своїх дітей нагуляти. Діткам обов'язково сподобається, тому що цих самих діток в кінотеатрі було досить багато, і у всіх була одна й та сама реакція, приблизно така от. Так, саме такими я уявляю дітей. Ну, оцінка цьому мультфільму буде, певно, що 8, як би там не бомбило у наших юних коментаторів. От. І щоб ви не думали, що я тільки лаю фільм, а потім ставлю хорошу оцінку, я таки скажу, що мультфільм хороший, думаю, цього достатньо. А знаєте, чим хороший цей мультфільм? Він реально прививає любов до тваринок, до братів наших менших. От реально виходиш ти такий з кінотеатру і якось інакше вже дивишся на всіх цих чотирьохногих і крилатих. Тому наша студія разом з вами, звісно, що хоче провести невеличку акцію добра. Напевно, що у кожного з вас є у місті притулок для бездомних тварин або просто добрі люди, які цим тваринам допомагають. Так от, суть нашої невеличкої акції полягає в тому, щоб ви допомогли братам нашим меншим. Хто чим може, чи хто як може. Якщо у вас немає фінансової змоги допомогти якомусь притулку, то, будь ласка, існують інші елементарні речі. Погодуйте котиків чи собачок біля вашого під'їзду, або можете, наприклад, взяти буханку хліба і згодувати її голубам. Візьміть своїх друзів в кінці кінців і сходіть ви разом не в голубешник, як зазвичай, а сходіть в зоопарк, погодуйте місцевих тварин. Ну, не всіх, звісно, тварин, а тільки тих, яких можна, а то, знаєте, був у мене один друг, і я надіюсь, ви зрозуміли, чому я сказав, що він у мене був. Ми ж, наприклад, скинулись усією студією і зробили грошовий переказ до притулку «Дай лапу, друг». До чого закликаємо і вас. Будь ласка, не забувайте про братів наших менших. З вами був Тайлер Андерсон, я віщав від імені студії Geek Journal. Тримайтесь з нами на одній хвилі.